Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. І ось буквально два дня назад в нас вийшла ось така подія з лайками. Зараз я вам розповім, що і до чого. Все насправді дуже легко. Чим більше ви ставите лайки в катках, тим ближче все ком'юніті Бравл Старса до п'яти легендарних стардропів. Тривати ця подія буде з десятого по двадцяте число. Вже пройшло цілих два дня, і дійсно вам сказати хочу, що ця подія вплинула позитивно на все ком'юніті, тому що за цілих два дня я від сили побачив двох-трьох людей, які кинули діс. Двох-трьох людей за цілих два дня. Ось так. І скажу вам більше, що за цих два дня ми дійшли вже прям доволі далеко до другого легендарного стардропа. І це дійсно дуже класно. Що ж, і ми зараз ще підемо в дуелі. У мене тут е, є ось такі квести. Із цих квестів ми зараз собі створимо якийсь цікавий пік, щоб і одночасно виконати квести, і зіграти декілька каток в дуелі. Е, і заодно подивимося, чи є ще такі гравці, які кидають дізлайки. І ми їх будемо наказувати. <laughs> Ось так. Так, дуелі. Е, які в нас квести? Е, Вілоу Тара. Що ж, можна якраз спробувати першим піком Вілоу.
In the I'm not your bog standard
Давайте візьмемо Вілоу. Другим піком. Другим піком давайте Колет. Я сказав другим піком. Е, Колет. І третім піком. Третім піком давайте спробуємо Хенка. Не знаю, наскільки це е, гарна ідея. Такий ось у нас пік. Е, давайте пробувати, як і що. І кіт. Ну, звичайно, як без кіта. І ще зараз, е, ну, звичайно, якщо ми виграємо, відкриємо два щоденних стардропчика.
Ну нічого, це кіт. Ми накопичили чуть-чуть ульти. Господи. Давайте спробуємо похилити. Та тут взагалі просто ноль шансів. Як? <laughs> Як з ним грати? Окей, у нас Хенк. У нас Хенк. І що? Ну я щас чисто юзану ульту і все. А хто в нього там дальше? Бонні і Пас. Ну, чесно кажучи, не знаю. Ну, посидимо, звичайно. Вся надія на ульту. А, ось так ти. Окей. Дай мені ульту. Дай мені ульту. Так, і ще залишається пас. Ну, ми, звичайно, спробуємо. Так, він без ульти. Він без ульти. Опа. Цичка є. Ще одна є. Ще одна є. Чудова гра, на мою думку. Так. Е, які ми можемо зробити висновки? Давайте другим піком візьмемо Хенка. А третім піком Колет, чесно кажучи, якось і брати не хочеться. Не знаю. Вілоу Хенк. Вілоу Хенк. Зараз я подумаю. Так, ось, я взяв Вілоу, Хенка і Р Т. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Фу.
Hearing people's fears is music to my ears.
Першим піком Тік. Тік, Вольт, Мортіс. Так, ну, спробуємо. Так, ну тут треба підійти.
Nothing little mud
Трошечки не встиг юзанути гаджет. Так, тут теж ми його зараз запушимо. Так, відходимо в сторону. Nice. Е, Вольт. <laughs> Зараз Вольт, зараз у нас контра. Контра максимально жорстка. Тут, якщо чесно, і ульта нам не поможе. Nice. Це став. Пу-пу-пу. Я тобі ставлю лайк. А, да, я забув, кстати, за лайки. Ну да, тут. ГГ. І у нас залишається ер ті. От за ер ті можна спробувати виграти, але потрібно дуже зосередитись. Ага, він там. Хорошо. Хорошо. Перший луз. Гаразд, він... Що він там взяв? У нього був першим піком Тік, Вольт. Давайте ми візьмемо першим піком Хенка, другим піком Вілов. Ну, ми якби міняємо місцями. Можливо, так спрацює зараз. Джекі. Не спрацювало. Тут було б набагато зручніше, якби першим піком була все-таки Вілов. Ну, нічого. Оп. Юзаємо щит.
<laughs> Пазік. Ну, я- якщо в нас буде ульта, то в ц- в цілому він нам не страшний. Але він нам страшний. <laughs> Того, що ульти в нас не було. Гаразд. Тепер в нас база Віллоу. Так, не висовуємося. Оп. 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 Та як, чел? Ну ладно. Р Т. В нього і гіпер є, все є. <laughs> Лучший. <laughs> Р Т хорош. Так, і залишається тільки перебити Ріко. Та куди ти так? Господи. Паніка якась. <laughs> І ульта, і гаджет. <laughs> Так. Якийсь жах просто. Так, і відкриваємо стардропи. Вау, легендарки. Скільки легендарок. Да, і ще ж буде з цієї події цілих п'ять легендарок. Це скільки буде YouTube шортів. М. <laughs> Так. Е, що там по квестам? Давайте ще раз, да? Ще раз цим піком. Едгар. ГГ. ГГ нам. <laughs> Нам ГГ.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Ай. Так, ну, спробуємо хоч набити ульту. <laughs>
I'm in the krill.
Як? Як? Так, Дінамайк. Ну, Дінамайка. Ну, чел не сильно якби уміє катати. Ну, і я теж <laughs> не сильно вмію. <laughs> Так.
Ну от як таке можливо? Дінамайк! Ей! Ну так, гаразд, у нас зараз буде Р Т. Угомонися, будь ласка! <laughs> Якийсь дикий Дінамайк взагалі. Так. І кіт, ну звичайно, як же ж без кіта? Як же ж без кіта? Так, ми почекаємо чуть. А не встиг. Гарного дня, кіт. <laughs> Ще разочок виграли. Так. За Хенка все. Е, кого можна взяти замість Хенка? Кого можна взяти замість Хенка? Е, теж би якогось танка. Якогось Ель Прімо. Пас у мене на вісімсот п'ятдесят. А давайте спробуємо Гейла. М? Давайте. Так, і я вже думаю, що це буде остання в нас гра. Е, і зауважте, будь ласка, що ні разу ніхто не кинув діс. Міко, ну, Міко ми контрим. Тут все окей. І ще в Гейла є ось така функція. Ей. Ну да. <laughs> Да. Ну що, Міко, нападай. Міко. Міко. Міко.
I'm a coming, I'm a coming. Never too old to be a bit bold.
Ні, Міко, ні. <laughs> Так, далі Чарлі ще буде і Сенді. Так, е- Чарлі теж нам ніякої загрози не несе.
Гаразд. Ще залишається Сенді. Сенді, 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 С, Сенді. Де Сенді? Ой, із кінчиком, з гіперзарядом та тифо.
To sleep, perchance to dream.
Так, ну ти, я так розумію, будеш сидіти? Ну ти ж знаєш. Або ні. Гаразд, гаразд, гаразд. Савілоу квест виконаний. А яка там карта в Соло ШД? Ну, давайте ще разочок за Колет. Угу. Спробуємо. Так, заходимо в катку. Тут зараз кіти були. Так, мені треба ульта. Фас не чуди. Бас не чуди. Хорошо. Я тебе поняв. І, і чо? Ладно, там кіт на вісім пустів. <laughs> Будь ласка, не вбивай. Будь ласка, кіт. От скажіть, як? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ставите ви лайки. Лайки. Напишіть. Так. Я знаю, до речі, одного дуже цікавого персонажа. Ні, це не Міко. Який класно контрить кітів.
But I'm in no way harmless.
Тільки щось я його не можу знайти. Ось, це Честер. Честер, да. Так, уже взагалі-то потрібно закінчувати. Ну я щось йду, йду, йду. Ще одну катку, ще одну. Якось, ну, дійсно, прям дуже сильно бісять кіти.
Ну окей. Давайте з нею затімимося. Хорошо, упаруватись не будемо. Шеллі забрала наш буст. Давайте поміняємо ульту. Так, у нас Сан. Я, кстати, не побачив, чи були там кіти, чи ні. Go. Teaming. Teaming. Да-да. Там Кольт, Гавс. Чел, угомонись. Ах ти зрадниця. <laughs> Що ж, на цьому, думаю, закінчимо. Так, що тут? О. Да, і зовсім забув сказати. Е, за перших три етапи нам дають. А, так, е, подвійні щоденні стардропи, подвійний досвід та подвійна майстерність. Тобто, дійсно, якщо є титул, який ви дуже хотіли б відкрити, зараз той самий час, щоб попушити улюбленого персонажа. Ось. Що ж, і ми на цьому будемо закінчувати. Е, ставте лайки, якщо ставите <laughs> лайки. Е, всім дякую за перегляд. До наступного відео. Ну і ще там на Телеграм, на Інстаграм підписуйтесь обов'язково.